Красотулі! З вами Тварини Лайф, друзі! Сьогодні ми пограємо у Roblox. Но в Роблоксі ми пограємо в... Я к своїй сестрі поїду у гості. Я у неї, до речі, дуже давно не була в гостях, ну дуже. Я сподіваюся, що це було місяців, ну, 9. Тому я к ній їду. Я хочу ще заїхати у магазин, щоб купити їй подарунків. Зараз заїдемо швидко. Машину припаркую як можу. Візьму тележку і піду. Я їй, сподіваюсь, куплю якийсь напій. Вона дуже любить Кока-Колу, тому що я не можу не купити Кока-Колу моєї сестри. Так. Туалетний папір їй потрібен. Далі. Шампунь для волосся. Так, мило давайте ще купимо. Давайте купимо ще якийсь. Давайте купимо заправку для машини. Ще давайте купимо морозиво, хоч час і восени. Ні. Ну да. Ні. Ну да. Восени, но я хочу порадувати її, тому що вона моя сестра, і я вже скупилася, зараз буду видвигатися к ній. Вона мене не чекає, тому що я їй не казала, що я к неї приїду. Но я думаю, вона щось подозріває. Тому що вона мені вчора казала: "Соня, ти коли до мене приїдеш, ти завтра до мене приїдеш". От, я думаю, вона подозріває, що я до неї їду. Вообще круто. Вона мені... Привіт, Віка.
Привіт.
Як справи?
Добре, а в тебе як там?
Мене? Мене нормально.
Що робиш?
Я? Та я тут вдома.
А, зрозуміло. А як там в тебе справи, ну, по хозяйству, все таке?
Добре, щас стірку буду.
А ти не збиралася сьогодні на ринок? Мені просто потрібен гель для стірки, а в мене нема часу туди поїхати.
Та ні, не собиралася. Ну якщо хочеш, можу з'їздити для тебе купити гель.
Та ну ні, просто так не їдь.
Та нічого, Вік. У мене сьогодні буде вечором аж 2 часа свободного часу.
Ну, ти тільки гроші будеш тратити. Не потрібно.
Та нічого.
Я потім з'їздю сама.
Ну добре. Ладно, пока.
Так, давайте не будемо брати трубку, тому що ми.
Ой, хтось приїхав.
Привіт!
Привіт, Соня, привіт!
Привіт! Я тут тобі подарунки привезла.
Дякую!
Ось я виложила.
А де вони?
Ну ось лежать.
Так, беремо. Зараз. Зараз.
Кстати, ребята, у меня и у Вики ось такий беленький
Яка крута колонка!
На нашу схоже, так? Ребята, ви подивіться на Віку, як вона кайфує. Вона ж впала. Танцюй, Віка, танцюй! Вона ще задихнеться, друзі.
Ні! Дякую!
Добре, підемо. Вимикай свою колонну.
Соня, подивися на мене!
Так, круто, ладно, давай кудись з'їздимо.
Що?
Іди до мене в машину.
Так в мене машина у гаражі. Нова, тільки купила.
Ой, ну їдь на своїй, я на своїй.
Показати? Ну, може, давай, може, на однією? Чи?
Ні, я хочу на своїй.
Ну, добре.
Я її тільки заправила, вона в мене поїла.
Може, я з тобою давай сяду, щоб не виганяти тільки зря.
Ну, сядь, як. Коли ти цей дім купила?
Та недавно, дні, неділі дві назад десь. Ну,
Може, неділі дві тому?
так, тому десь. Неділі.
Так, ну добре.
Соня, в мене ж завтра день народження, це ти пам'ятаєш?
Так, я пам'ятаю, і я вже знаю, який мені тобі
І я хотіла тобі відповісти, що я дуже хочу мрію о велосипеді.
Подарувати
Я знаю, що це дуже, ну, дуже велика така мрія, але ну, я просто тобі кажу, щоб ти знала.
Так, Віка, ну на велосипед я ось тобі точно не подарую.
Та я це знаю.
Ребята, ви знаєте, що я їй подарую якийсь подаруночок. Тому ви узнаєте це в слідущому ролику, так, Віка?
А я думала, все вмістимо в цей.
Ні. Ти що? Може, давай на гойдалки покатаємось?
Так. Тільки ми вже дорослі, але нічого.
Так, ось гойдалка. Давайте. Уй, яка вона класна, друзі! А давайте на батутику попригаємо.
Пострибаємо.
Так, все, друзі, ми будемо їхати. А то ми вже ніч на дворі. Віка, давай швиденько садись та їдемо додому. Ми вже дуже довго. Ні, давай в кофе заїдемо.
Так, я дуже хочу кофе. Я сьогодні не пила, бо воно в мене закінчилось.
Добре, я теж сьогодні не пила. Я встала з самого вранці та поїхала к тобі за покупочками. Я хочу взяти такий якийсь пончик смачненький. Ось, яке смачне кофе, я зараз буду пити.
А можна і мені? Дай мені, тому що в мене грошей немає. Я забула їх узяти.
Звичайно, дам, тільки мені його взяти потрібно.
А підемо в кіно, в мене попкорн є.
А як взяти? Так, підемо.
Підемо.
А кофе і там можемо купити. Так, то тільки я забула, де воно. Добре, давай сюди підемо.
Це дискотека.
Ну, давай дискотеку устроїмо. Ура! Дискотека! Века, дискотека, века, дискотека, века, диск, диск, дискотека, века, дискотека. Вік, глянь на мою голову. О! Добре, Віка, підемо, а то вже ніч, а ми з тобою танцюємо.
Так, ще якась поліція якась приїде та арештує нас.
А нам це не потрібно, у нас грошей нема.
А вон вона вже їде.
Швидко садись. І їдемо, як будто ми їдемо додому, а на самому разі, друзі, ми зараз поїдемо додому і правді, тому що ви самі
Розумієте.
розумієте, що вже ніч, а ніч темрявно вже, а ви вночі не можна лазити, тому що можна оплатити штраф, а нам це не потрібно зовсім.
Мені це не мій дом, ось. Ось це не мій.
Це не твій? Це твій.
Ну, я кажу, це не мій дім. Мій. Ти сьогодні так парку. Ой, побачу.
Так. Ну все, Віка, я думаю, на цьому я буду вже їхати додому. Мені вже надо. Ти там роби, готуй, а я вже поїду додому.
Добре. Ну, мені дуже було. Я дуже раділа, що ти приїхала. А Ти приїдеш на моє день народження?
До побачення! Звичайно, приїду.
Добре, я буду тебе чекати з нетерпінням. Я піду посплю, тому що вже розсвіт.
Всім пока, друзі! Кому сподобалося оце відео, підставте лайк та підпишіться на канал і ждіть відео, як у Віки день народження. Всім пока-пока!